Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже і я Марія. Отже, сьогодні уже неділя і прийшов час підвести підсумки шаленого тижня стартів березня. Цього тижня у мене було лише 3 старти, тому що часу на в'язання не так багато і хочеться, щоб ці старти просувалися, а не лежали на місці. А зараз я вам вставлю підзйомочку, що ж я знімала, з чого починала стартувати, і в кінці також підключуся і покажу свої результати, що ж у мене вийшло зробити протягом цього тижня. Отже, всім вдалого перегляду і до зустрічі за декілька хвилиночок.
Всім привіт! Вибачайте, підключаюся зараз з руки, тому що штатив ремонтую ще штатив. Сподіваюся, сьогодні щось йому знову придумаю. І сьогодні понеділок, перший день шаленого тижня стартів березня. І буду я робити одяг, в'язати для ось цієї красуні ведмедиці. Для хлопчика я вже одяг зв'язала, і тепер настав час дівчинки. Отже, одяг буду в'язати з ниточки YarnArt Jeans. Номер підпишу, тому що етикеточки лишила в шухлядці, де ниточки. Етикеточка є, тому номер вам підпишу. Гачок буде номер 2, так думаю, скоріш за все, номер 2, але ще буду пробувати. І що ж, всім вдалого дня!
Вітаю! Сьогодні у мене вже субота, і так вийшло, що я підключалася лише в понеділок. Я показувала, що буду стартувати, і зараз вам коротенько розповім, в які дні, які процеси я стартувала, з якої ниточки я стартувала. Отже, ви бачите перед собою ниточку Nako Bambino Marvel. Це акрил. Я вже її показувала в попередніх в'язовлогах. Що в нас тут іде? 25 шерсть і 100% і 75% акрил. Буду в'язати з неї кофтинку дитячу. Розрахувала вже, вирішила в'язати все ж таки поворотними рядами, не по кругу, а поворотними рядами. Ну, побачимо, що з цього вийде. Попередню кофтиночку я розкидала і цю планую набирати на 10 см більшу, щоб був об'єм трішки з запасом, щоб, як то кажуть, не на один сезон, а хоча б на весну і на осінь. Ну, побачимо, <laughs> що вийде в мене з цього, бо щось останнього часу з часом мене з цими розрахунками не дуже. Отже, це мій старт за вівторок. Вівторок я стартую з цієї ниточки. Тоді покажу вам за середу.
В середу я стартувала з ось такої красивої ниточки Yarnart Jeans. Здається, мені 21 відтінок. От не пам'ятаю, я напишу, у мене є етикеточка в записах, вона лежить. Ось такий колір. Красивезний. Такий, ну, не дуже він вам передається світліше, він насправді трохи темніший, дуже красивий. Я вирішила зв'язати, дуже довго хочу зв'язати фламінго іграшку. І от я вирішила її зв'язати. Дівчаточка, не звертайте увагу на мої руки, будь ласка. Вибачаю за її вигляд, але прийшла весна і в мене руки дуже-дуже страждають. Я вже перед зйомкою цього відео вимазала пів тюбика крему. І от буквально 2-3 рази підняла моток і знову руки просто страшні, шершаві. В кого є така проблема і хто знає, як з цим боротися, будь ласка, напишіть, тому що я вже в аптеці скупила всі можливі мазі і лікувальні, і які тільки, щоб якось усунути цю проблему хоч трішки, але ну, не допомагає. І коли я от в'яжу ввечері, це просто жах. Я пров'язала декілька рядочків, я мушу іти мазати руки кремом, трішки почекати, помила руки водою, щоб не були настільки жирні вони, і далі йду в'язати. Тобто дуже-дуже пересушуються руки, а ще від ниточок це взагалі. Так, показала я вам ці процеси, і це процес середи. Це процес середи. Таке враження, що я щось забула вам показати. Отже, нічого не забула вам показати, все так, як і є. Щось начіплялося вже на цей моток. Це всі мої процеси, три процесики, тому що тиждень видався в мене дуже-дуже <laughs> працьовитий. Хто живе в селі, той знає, що робота, тоді ще після роботи є двір, город, <laughs> коли потепліло, хочеться привести до ладу і сад, і клумби, і все-все на світі. Тому сьогодні на сьогоднішній день в мене лише три старти. І ще почну я сьогодні ще один старт. Поки що не знаю, який буде, вагаюся, тому нічого не буду вам говорити. Завтра в неділя, завтра планую дознімати це відео і вже тоді вам покажу, який в мене був сьогодні старт і що я взагалі за тиждень розпочала, і що в мене є вже, можливо, готові, які роботи будуть, або ж просуваннячка по стартах, все я вам розкажу. Отже, до нових підключень, до завтра.
Отже, ви подивилися мої такі коротенькі підключення. Я підключилася лише два рази, в понеділок і вчора в суботу. А в суботу вчора була поминальна батьківська субота, і в зв'язку з цим я ніяких нових процесів і просувань не розпочинала. І хочу показати вам результат свого першого старту. Перший старт – це дитяча кофтинка. Як і казала, в'яжу її поворотними рядами, тому що по кругу не захотіла. Ось такий відрізочок уже пров'язався, доволі великий, думаю, сантиметрів 20 точно є. Це просто лицева гладь, колір ниточки не передається і засвічує трохи, тому що штучне освітлення я камеру трішки зробила темнішою, можливо, вам і картинка трохи тускла, але коли я сильно висвітлюю світло на камері, то дуже-дуже засвічує. Кофтинку набрала на 10 см більшу, вона буде така об'ємна, тому що хочеться, щоб дитина поносила не одну весну, а хоча б зо два сезони. Весна, осінь і потім ще весна. Ще не знаю точно, чи це буде просто кофтинка на розстібку, а можливо це буде трохи подовжений кардиганчик. Ще над дизайном думаю, поки в'яжу полотно. Цей старт був другим. Перший старт у мене був, розпочинала я одяг для ось цієї красуні, ведмедика. Я їй зв'язала сарафанчик і пов'язочку. Ось такий сарафанчик. Ззаді він на кнопочках. Думала пришити кудзички, але кнопочками все ж таки, ну, трішки зручніше. Зараз я одягну і ви побачите. І ось така миленька пов'язочка. В'язала я її з Ярнарт Джинс. Колір я вам, якщо в підключеннях не підписала, то зараз підпишу. Тому що всі відтінки в мене в голові просто не тримаються. Не можу я запам'ятати їх всі. А так, етикеточка є, я вам підпишу і будете бачити. Дуже красивий яскравий колір, червоний, насичений такий. Хотіла перш зв'язати з рожевого, але передумала. Мені здавалося, що буде дуже зливатися мордочка і щічки в неї оздоблені рожевим ведмедика, і буде зливатися.
Ось таке платтячко. Зробила його пишненьким, щоб воно гарненько лягало в такі складочки. Мені дуже подобається. І пов'язочка. Пов'язочка надає якоїсь такої ніжності, дівчачості. Дуже красива. Ось така. Трохи засвічує, звісно, але загалом. Це ще платтячко не пране, тому воно ще трохи таке горбатеньке де-не-де. Але воно відпереться, відпариться і буде просто шикарне. Дуже мені подобається, неймовірна краса, і для діток на подаруночок це просто супер. Так як одяг знімається, пов'язка знімається, можна додатково ще дов'язати комплектик одягу якогось, сарафанчик, чи там джинсики, кофточку. Ну, тут уже за фантазію. Отже, ось такий старт, і він у мене готовий. Наступний старт. Ну, без іграшок я не можу. Я мушу в'язати іграшки, і я дуже давно хотіла фламінго. Як ви бачите, в мене на задньому фоні є фламінго, це картина по номерах, яку розмалювала моя донька, і я дуже хотіла зв'язати їй таку іграшку фламінго, просто для декору в кімнаті. Ось, зв'язала я більшу половину голови. Ось такий мій стартик. Не просувала його. Ці дні я просувала лише в понеділок, я зв'язала повністю сарафанчик і пов'язочку. Вівторок розпочала кофтинку дитячу і в середу також просувала дитячу кофтинку. В четвер я розпочала, здається, фламінго, чи в середу ввечері. Точно вже не пам'ятаю. Але кожного вечора я ще просувала кофтинку, тому що за один день це нереально стільки прив'язати. В'яжу я на спицях трієчка, доволі-доволі повільно рухається, але мені ця кофтинка бере участь ще в спільному проєкті з весною в душі, і тому пріоритет я надаю цій кофтинці. В четвер я зовсім не працювала, так як була допізна на роботі, в п'ятницю також. Вже виглянуло сонечко, трішки потепліло в п'ятницю, і мені захотілося працювати на подвір'ї, приводити до ладу клумби, так як квіточки вже повитикалися, дуже багато квіточок, крокуси вже цвітуть, і хотілося якось облаштувати. Отже, ось такі мої процеси і такі результати. В загальному тижнем я задоволена, мені Дивлячись на те, що в мене було мало часу на в'язання, мені мої просування подобаються. Отже, в інфобоксі буде список всіх учасників шаленого тижню стартів, який організувала, до речі, Оленочка Буганова. Не пам'ятаю, чи я говорила, напевно, ні. Це щомісячний такий спільник. В перших числах ми завжди стартуємо. На наступний тиждень у нас, напевно, буде магічний кубик. Ще не дивилася, не знаю, записалася, не дивилася, з якого числа. Це також Оленочка організовує. І там я буду просувати всі свої оці старти. Отже, всім дякую за увагу. Переходьте в інфобокс, переходьте за силочками і дивіться відео других учасників. Підтримуйте нас, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це надихає і дає таку підтримку. І також просуває україномовний YouTube в рекомендаціях на YouTube. Отже ж, всім до нових відео, до нових підключень і дякую, що подивились це відео. Всім па-па!